Вітаю вас! Я ведуча Інна Якобенко, рада усім, хто разом із нами проектом «Персона Грата». Проектом, який ми запрошуємо широкоформатних, неодновимірних людей і робимо його так само для тих, хто в палітрі кольорів обирає не лише сірий. Вона свідомо втікала з села, бо з дитинства, спілкуючись із міськими ровесниками, відчувала свою меншовартісність. І вже набагато пізніше, ставши художницею, журналісткою, письменницею, зробила село усвідомленим вибором. Чому? За кілька секунд після традиційної бліц-анкети.
Що б ви змінили у собі, якби мали таку можливість?
Хочу мати неймовірну пам'ять, аби знати всі дати, номери телефонів та дні народження.
Чого найбільше боїтесь?
Павуків.
Улюблений колір.
Жовтий.
Про що найбільше шкодуєте у житті?
Найбільше шкодую, коли про щось шкодую.
Ким мріяли стати у дитинстві?
Модельєром, археологом, журналістом. Тепер мрію припинити бути журналістом.
Отже, сьогодні у мене в гостях журналістка, художниця, віднедавна дитяча письменниця, а ще хазяйка зеленої садиби творчого простору «Завітайло Organic House» Олена Завітайло. Вітаю тебе.
Вітаю.
Оленка, я зразу поясню, що ми багато років були колегами, тому будемо на ти і, власне, будемо говорити і про журналістику, але, мабуть, не дуже багато про журналістику. Позаяк, не скажу, що на мій великий подив, але на маленький подив. В анкеті гостя ти написала на запитання, від чого хотіли би позбутися, да, чого хотіли позбутися. Ну, якраз перестати бути журналістом. Да? Я почала передачу з преамбули про відчуття, які бунтували твою душу, тому що зовсім нещодавно ти виклала Фейсбук-пост, такий дуже проникливий, щемкий. І я думаю, багато людей, які співзвучно це все, відчули десь і себе в цьому пості. Ти написала, як неоднозначно було бути дитиною, відміченою міткою Божою різними талантами, але з пропискою сільською. І мені завжди здавалося, що дітям із села їм в кілька разів складніше, бо їм навіть просто треба довести, що вони як мінімум не гірші, а потім уже, що вони десь кращі в чомусь. В який момент ти усвідомила, що тебе ці терзання покинули? От коли прийшло відчуття, що байдуже, немає значення звідки, має значення, хто ти?
Ну, воно якось приходило поступово, і, ну, це вже, в принципі, десь точно було за 20. Я познайомилася з людиною дуже цікавою, якраз на фестивалі журналістики, який... Це була моя тоді перша нагорода, така виплакана, вистраждана над тою програмою, яку я везла тоді на цей фестиваль журналістики. І голова журі, який потиснув мені руку, він був набагато старший від мене, він тоді сказав: я відчув, що десь якась є споріднена душа, і не соромся ніколи того, звідки ти. Я сам звідти. І дуже багато людей, власне, які або виросли в селі, або навіть народилися, вони дійсно чогось досягали. Мабуть, таки завдяки тому, що, власне, хотіли не бути звідти, мабуть. Але прийшло відчуття, що я пишаюся цим, бо чогось перед очима завжди, коли пишеш про щось хороше, про когось хорошого, отой пагорб, за яким сідає сонце, і все село стає червоним. Оті вільхи у воді. Не знаю, чи місто мене б таку народило. Я думаю, що, мабуть, ні.
Ти прийшла зовсім юною в редакцію обласного радіо свого часу. І, скажімо, у нас на очах якісь з такою заздрісною періодичністю відкривалися все нові й нові, нові твої іпостасі, але мені здається, така фундаментальна іпостась, яка є праматір'ю всіх решти твоїх іпостасей, це є твоя любов до життя, твоя непосидючість. Ти навіть в анкеті пишеш, що надто бадьора, ми трошки би спинити. Твоє бажання рухатися одночасно в всіх напрямках і дуже швидко, все знати. І навіть от на столі роботи, і в тебе тут такий творчий нік Олена Пригода. Цей нік ти отримала на обласному радіо, тому що там, де була Олена, там <laughs> заслужено, там завжди були пригоди. Я пам'ятаю, от для того, щоб було глядачам зрозуміло, <laughs> хто є хто. Коли поставили не факс, поставили комп'ютер, поставили принтер, і от майстер, який налаштовував, приніс тацю паперу, сказав: тільки білий папір, тільки такий, Боже збав принтер сірий папір, тому що він зразу зламається. Тільки майстер вийшов, за ним зачинилися двері, перша що сказала Ліна: А давайте сіре вставимо. Ну, треба ж подивитися, що з ним може бути. Все, от така красномовна картинка, вона десь тебе ілюструвала. Ти залишилася, мабуть, такою, тому що те, як просто галопуючи ти розвиваєшся як особистість, я не встигаю просто навіть в Фейсбук відстежувати все те, що з'явилося за останній час. Але воно буйним цвітом розцвіло саме тоді, коли ти повернулася на природу, в її лоно, в березову рудку. І, мабуть, ще й тому, що з'явилась людина, яка дала тобі можливість бути собою, правда?
Людина ця просто теж свого часу шукала того, хто б його зрозумів. І от в розумінні одне одного, в підтримці в якійсь. Просто мені, чесно, дуже мало людей колись давали змогу зрозуміти, що я щось можу. І мало того, якась похвала там, чи щось більше навіть, я не знаю, це взагалі було, в принципі, відсутнє. Коли я, наприклад, щось малювала, я сама дуже критична, самокритична. І я от намалюю щось і думаю, боже, ні, так же ж не малюють художники, мені чогось завжди якихось вершин хочеться. Приходить Тарас і каже, о, круто. Ну, я думаю, може, і правда круто, ну не знаю. Тобто мені самій важко оцінити щось написане, намальоване, зроблене. То от той, хто поруч, і який скаже, ні, або це зовсім не те. От є такі роботи, коли він каже, найн.
Я поясню, що Тарас – це чоловік, і правий Тарас чи ні, чудова можливість телебачення продемонструвати. Ми зараз можемо говорити, а на екранах наших телеглядачів якраз твої роботи, для того, щоб вони так само оцінили, круто чи не круто. Коли з'явився оцей потяг саме в такому стилі малювати? Що було першоджерелом, такою спонукальною якоюсь точкою відправи?
Я не знаю, ну, тобто малювати я любила з дитинства і, ну,
Я знаю, що ти стіни в квартирі регулярно перемальовувала.
але що я хотіла малювати, я сама не знала. Ну, не виходило в мене щось. Тобто якісь пориви до чогось такого, що роблять дійсно великі, з великої букви художники, в мене якось і не було бажання. Хотілося б спробувати маслом, от чесно, хотіла би попробувати. Ну, колись до цього дійде. І я не знаю, просто була перша картина, її немає тут. Вона в оригіналі, я її лишила, нічим не обробляла. І це було дерево, я назвала його дерево життя, але це було щось хаотичне, просто орнамент.
Я її пам'ятаю, я пам'ятаю.
І Тарас, який дуже любить історію і знає багато-багато цікавих речей, він взяв той листок і каже, Слухай, ну це якесь трипілля. І я, коли малювала ту картину, відчувала неймовірне натхнення, і це було щось десь із глибин мене. І я почала цікавитися, власне, трипіллям. Я почала, ну як, не на рівні науковому якомусь, а просто для себе, як художник, не як історик. Я знайшла дуже багато цікавих фактів, які, власне, ну, з чого зроблена я. От я відчуваю якийсь сакральний потяг до цього. І потім мені вже не треба було нічого. У мене був папір, я, не маючи якихось глибоких наукових знань, не розуміючи навіть інколи символіки, досліджую картину вже після того, як, ну, з історичного боку, так, розшифровую її, коли вже намалювала.
Розшифровуєш її.
І от цікаві ребуси, якісь значення цього полотна дізнаюсь уже, коли воно готове.
Що я там намалювала, да? Ну, мабуть, не дарма ти написала в анкеті відповідь на запитання, в яку епоху хотіли б жити, енеоліт, мідна доба в часи розквіту трипільської культури. Можливо, десь на підсвідомості пращури тобі нашіптують щось таке.
Десь я думаю, так само, да, як колись свого часу людина, яка знайшла золоту пектораль, але не факт її знайдення, а факт того, що людина цим жила все життя і, встромивши лом у той пагорб, розкопала те, про що мріяла. Ну, чим власне, дихала, жила, писала. І я думаю, що десь на такому рівні щось колись відбудеться. Для мене ця доба це вся праукраїна, це фактично, ну, колиска цивілізації європейської, це те, де було винайдено гончарське колесо, гончарний круг, колесо, килимарство, ткацтво, все звідти. І фактично зараз ми, якби, ну, можливо, неусвідомлено наслідуємо ті традиції, продовжуємо їх і не змогли цього знищити ні радянська влада, нічого. Ці мазанки, оці хати, <clears throat> оці квіти біля хат, все фактично звідти. І любов до землі в тому числі, тому що це були хлібороби, дуже віддані і вдячні, скажімо так, своїй землі. Я думаю, що гуманність, ота, любов до життя, до сонця, до світу, до одне до одного. Це була одна з найдемократичніших культур, де майдани слугували для того, щоб прийти і сказати: Миколі треба зрубати дерево. Пішли, зрубаємо Миколі дерево. Всі йшли, рубали <laughs> Миколі дерево.
Наше життя показує, що в нас теж на Майдані з приводу, щоб Миколі зрубати дерево, не питання, посадити Миколю – це вже питання дерева. Organic House, да, творчий простір. До цього проекту крок за кроком ви з Тарасом разом ішли і, власне, вже, ну, можна сказати, не все ще втілили, але, скажімо, в такому напівсирому вигляді із того всього розмаїття, яке ви задумали, уже ви втілили в життя і вже ви приймали і гостей, і іноземці дуже люблять вашу садибу, і дивлячись на фотографії, які викладаєте, І плесо, і рибалка, і тим що Тарас так любить рибалити, і зимова рибалка, і є де погуляти, що поробити і так далі. І знову ж таки ви цю свою садибу облаштовуєте десь з елементами трипільської культури.
Ну, я намагаюся щось туди доносити, просто більше б знань, але, ну, навіть не питання в знаннях. Я боюсь якихось моментів перенасичення чи що. Мені подобається все мистецтво, мені подобається і сучасне мистецтво, і якийсь авангард, і я хочу поєднати, не передавши куті меду, скажімо так. Ну, хочеться, от коли я бачу, що якийсь виріб там чи якась картинка, вони гармонічно сюди вплітаються, вони вплітаються. Якщо вони вплітаються комусь в хату, я віддаю комусь в хату. Тобто, ну, в такому плані. Цікаво просто щось робити з глини, з дерева, тому що це дарує спокій, якийсь сенс. Я інколи думаю, ну от який сенс у тому, що живуть люди, от який сенс в моєму житті? От просто жити. Жити, любити жити, хотіти щось зробити хороше. Одна невеличка якась справа хороша, вона може стати поштовхом до цілої серії якихось добрих вчинків.
Чи прикладом для інших спонукати їх?
Да. І дуже багато людей, які приходячи до нас, тепер не можуть вже не приходити, бо їм це потрібно, так як вранці випити каву там, чи ну, будь-що. Це звичка вже добра, і ми не можемо без людей. Я раніше хотіла спокою, і мене перші мої дні, тижні, місяці в селі дратувало те, що до мене йдуть в хату, відкривають двері, не стукаючи, не... Я просто прослідкувала, чого йдуть люди. Вони щось несли. От сусідка просто заходила, вона могла не роззутися, але вона прийшла, поставила щось на стіл. Інший хтось прийшов, не йшли дай. І мене це якось трохи, трохи збентежило, тому що мені хотілося на вдяку їм щось від себе віддати. І люди дивувалися, що для чого ти? Ну, ми просто. І от оце почало змінювати взагалі.
Є така заїжджена фраза «талановита людина талановита у всьому». Ну, мені здається, що це найбільше характеризує нашу Оленку, тому що за що б вона не взялася, в неї все виходить. І чим б вона не захотіла займатися, вона береться за це, і в неї виходить просто мега-шедевр. Я її знаю і по роботі, і ми просто товаришуємо. То це людина позитив, натхнення, і коли на неї дивишся, самому так і хочеться теж чимось творчим зайнятися.
Олена така людина, в якій живе, як говориться, маленька дитина.
Вона зберегла свою щирість, зберегла свою відкритість, і цим вона, напевно, приваблює людей, тому що біля неї завжди дуже багато друзів, завжди дуже багато в її оточенні творчих людей.
Я довірила їй своє найсокровенніше. Вона хрещена мама моєї дитини. Коли чи ми приїжджаємо до них в гості, чи вони до нас приїжджають, моя Катя повністю <laughs> належить їй. Ліплять, малюють, шиють, вишивають. Ну, тільки її хрещена, тільки вдвох. Тому я думаю, що це найбільше характеризує її як гарну, позитивну, добру, щиру.
Ти зараз, скажімо так, дистанційний журналіст, зараз це дуже поширене явище. Богу дякувати, сучасні можливості комунікації дозволяють, інтернет і так далі, писати. Ти пишеш, скажімо, про глибинку, про справи в регіонах, там, соціальні проблеми і так далі. Да? От, але тобі цього замало, і зовсім нещодавно, скажімо, в тебе з'явилася ще одна іпостась, називаємо її так гучно, дитяча письменниця. Але яке видавництво і яку угоду з вами уклали, що ви будете робити, розкажи.
Дуже все насправді не так яскраво і гучно. Ми пишемо казки для зовсім малесеньких діток. «Мамине сонечко», видання «Мамине сонечко». Їм сподобалися казки. Ну, воно якось так вийшло само собою. Просто я не люблю витрачати час на просто посидіти. Ну, інколи треба споглядати, але мені подобається щось продукувати. І от коли в мене багато часу, там осінь, зима, мені хочеться пробувати щось ще. Чоловік мій давно співпрацював з цим виданням.
Не пам'ятаю, Карасик-Балабасик серія, да.
Ну, так, да, дійшло до цього, він вже тепер вважає, що потрібно, але це вже буде зовсім іншого формату казка для зовсім іншої категорії читачів, але така історична казка, скажімо так.
Ну, повісті Тараса, вони в шкільній програмі для читання. Він, скажімо, в статусі письменника українського давно ходить.
Ну і відродив він, скажімо так, дуже довго не писав, і, може, десь з-під моєї палки, може, з-під свого усвідомлення, що це потрібно, що він скучив уже. От то кілька книжок зараз пише одночасно. І я так редагую йому, редагую, він каже: слухай, ну бери своє вже щось, не лізь в <laughs> мою сюди. Ну і я так вирішила спробувати, думаю, Видавництво це якби платить гроші за казки. І чого, якщо в мене це виходить, ну чого не займатися цим? Ну спробую, якщо це виходить, то чому ні? І редактор прислала, привітала нас із тим, що ми в їхній команді, їм подобається. Будемо писати. Поки що здала тільки дві казочки, а третя велика, але для не зовсім маленьких, скажімо так, 9-10 років, написала таку еко-казку. Мені дуже хочеться, ми говоримо про те, що ми займаємося екологією, боремося з якимись там проблемами, то проблеми починаються з виховання, ну, вірніше,
Екологія душі насамперед, так?
для чого говорити дорослим, якщо діти можуть говорити дорослим? Дорослі усвідомлені люди, що не потрібно там забруднювати, якось треба рятувати цей світ від того самого пластику. То я думаю, що більш ефективно, коли дитина з самого маличку розуміє, що...
Буде знати, що не треба, і тоді не треба і перевчувати, так?
От.
Ваша садиба Органік, да? Хаус, вона якраз і покликана в тому числі в цьому контексті працювати.
Угу.
Ви приймаєте гостей, ви їм пропонуєте якийсь там перелік якогось дозвілля, так? Але останні місяці ви активно працюєте над проєктом «Майданчик для дітей», чудесні такі плани, фотографії майбутнього. Я дуже сподіваюся, що знайдуться люди, які захочуть підставити плече, допомогти чи матеріалами, чи фінансово якось. Да? Що це буде? Що це за простір такий творчий буде? Розкажи, яким ви його бачите?
Ну, насправді, от коли мій чоловік давно займався зеленим туризмом і все це працювало, я прийшла до Березової Рудки, приїхала, коли там була просто хата. От дерев'яна, красива, екологічна хата, величезний простір. І я його накинулась на нього, щось почала з цим простором робити, щоб воно мало якусь концепцію. І
Я пам'ятаю декоративні ставки, <laughs> я все це пам'ятаю.
багато людей почали називати це ваш бізнес, ваш бізнес. Слово бізнес мене трохи лякало, тому що назвати бізнесом спосіб життя, я не знаю, чи це в принципі можливо. Хотілося б, щоб це був бізнес, але хотілося б, щоб він мав душу. І от більшість із того, що ми почали робити, заробивши копійку, ми її почали просто віддавати. І в нашому житті щось змінилося. Змінилося в житті багатьох людей, які стали дотичними до цього. Люди, які не усвідомлювали свого життя без заробити, захотіли теж віддати. Тому що це, якось Я не знаю, я не знаю навіть, як це пояснити. От просто захотіли віддати. То віддавати ми почали те, що мали, а мали ми щось в душі, свої руки, свою фантазію. І я, коли ми почали організовувати фестиваль, підготовку до фестивалю, ми дуже цим загорілись. Загорілись вся громада, загорілись мої батьки, які живуть набагато до нас Київ ближче, ніж батьки ж в Нових Санжарах аж. Тепер вони планують своє життя, своє дозвілля в рамках наших проєктів. І тато не ставить теж собі за мету на літо відкласти якусь, відкладає свої справи і їде до нас. Ну, коротше кажучи, що це за майданчик? Майданчик.
По-перше, я поясню, про який фестиваль йдеться. В цьому році стартував ваш проєкт, який називається «Свіччине весілля». Він проходив 14, здається, вересня, так?
Так.
Чому «Свіччине весілля»? Для невтаємничених поясни, як цей регіон пов'язаний з цією назвою.
Взагалі, не лише наш, не лише центральна Україна, дуже багато там Західна Україна, але центральна в тому числі. Свого часу була така гарна, гарна традиція. Вона змішалася, як у нас дуже багато традицій язичницьких і християнських, але от свічне весілля називалося до християнські часи, це була Київська Русь. Але це теж наші предки. І Семенів день – це вже християнські часи, от ми поєднали. Що це було? Це свято називали весіллям комина, іменинами печі, це свято свічене весілля. Тобто вшановували вогонь, митці, майстри вшановували вогонь, тому що вони працювали при свічці. І от довгі...
Гартували за допомогою вогню, обпалювали.
Так.
Тобто він постійно був присутній там, де треба було вижити навіть просто.
Це був, власне, да, атрибут виживання, і вони віддавали йому шану, власне, збираючись громадою і влаштовуючи, ну, можна сказати так, показове обрядове весілля. Тобто наряжали свічку, приносили її до хати, до корчми, куди завгодно. Хлопці наймали музик для дівчат. От, відбувалися пострищини в парубки. Тоді в часи Київської Русі вперше в цей день садовили хлопців на коней, князі і урочисто. Далі вже в церкві відбувався цей обряд. От. Ну і, власне, ми вирішили, ніде цього не роблять так масово. Ми захотіли просто, так як ми творчі люди, у нас творча садиба.
До вас постійно стікаються далеко за меж Полтавщини, так само такі люди, та, яким це цікаво.
А майданчик продовженням став, власне, цього фестивалю, тому що ми хочемо розбудовувати арт-поле І я спостерігала за тим, що роблять діти на фестивалі. Їм цікаво все, що можна зробити своїми руцями. Намалювати, зліпити, пошити. І це свято стало, власне, дитячим дітей і їхніх батьків.
Тим більше для дітей із місцевості, в якій пропозиція набагато менше, ніж у міських, наприклад, дітей. Да?
Так, але вони нічим не гірші, вони так само хочуть вчитися грати на якомусь музичному інструменті, вони хочуть розвитку, їм треба дати поштовх.
Тому абсолютно.
І, власне, цей поштовх ми їм дали. Зараз це просто, ну, інший світ, скажімо так, і діти тягнуться до нас, ми хочемо дати щось їм, хочемо побудувати майданчик для творчого розвитку і для ігор, в тому числі, тому що не треба забувати, що дитинство – це дитинство. Цього майданчика в селі просто нема. От ми хочемо, щоб були гойдалки, але це будуть гойдалки, зроблені з теплом, любов'ю, без заліза, без чогось такого небезпечного. Це будуть гойдалки творчі, <laughs> навіть гойдалки, мольберти якісь, все, що завгодно для того, щоб дитина почувалася потрібною, важливою, веселою. Ну.
Я дякую тобі, що ти в такий час з такою погодою знайшла можливість приїхати до нас поспілкуватися. Дуже сподіваюся, що нашим глядачам, слухачам було з нами не сумно. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях журналістка, художниця, і поетеса, і письменниця, і дитяча тепер письменниця, і хазяйка еко-садиби Завітайло Organic House Олена Завітайло. Ми прощаємося з вами, але не надовго. Побачимося, почуємося рівно за тиждень. Будьте невтомними в пошуках своєї тихої гавані, але не для того, щоб там спати, а для того, щоб там працювати, невтомно працювати над розвитком, над шліфуванням своєї особистості, бо саме оце турування дороги і є те, що дає нам усвідомлення щастя, внутрішньої рівноваги. Я, ведуча Інна Якобенко, прощаюся з вами. Нехай у вас, шановні глядачі, у нашої гості, її садиби, її сім'ї і у нашої знімальної групи також все буде гаразд.